На телеканалі ен те ка стартує новий інформаційний тиждень. У студії працює Галина Досин. Мої вітання про найцікавіші події за вихідні та день сьогоднішній у викладі наших журналістів. Далі коротко. Вечір спомин за героями України відбувся в Коломиї. На Івано-Франківщині під час виборчої кампанії правоохоронці працюють у посиленому режимі. Маестро у писанковому місті презентували книгу спогадів про відомого скрипаля нашого земляка Петра Терпелюка. Тепер про це та інше детальніше. двадцять другого жовтня о двадцятій годині на телеканалі ен те ка стартують телевізійні дебати із кандидатами на посаду міського голови Коломиї. Попередньо зголосилися на участь вісім кандидатів. Вечір спомин за героями України відбувся в Коломиї. Тут майже дворічна історія нашої держави від Революції Гідності до сьогоднішніх днів. Учасники Майдану та бойових дій, їхні родини і молодь пригадали кожного вбитого захисника нашого земляка. Захід провели на базі Коломийського педагогічного коледжу.
Ініціатива провести вечір спомин належить Володимирові Кобилецькому. Голова спілки учасників АТО розповідає, це початок доброї традиції. І як мінімум тричі на рік боєць планує збирати на зустрічі учасників Революції Гідності, бойових дій та батьків загиблих героїв.
У нас є три дуже таких поганих дати. вісімнадцятого і двадцятого лютого – це масова загибель людей на Майдані і вихід з, з Дебальцева. Ми це будемо, так само ми будемо робити такий захід. чотирнадцятого червня загибель Іл сімдесят шість, сорок дев'ять десантників. Козулій був членом цього екіпажу. І в червні у нас загибли три, три коломияни. Також ми будемо це робити. Ну і двадцять дев'яте серпня це Іловайськ. Знову ж таки, у нас є загиблі, і, і ми знову це, це будемо теж. Не, не упустимо цю, цю, цю дату,
Цю зустріч учасники бойових дій та їхні сім'ї провели в тісному колі, аби можна було щиро поговорити. Запросили лише наших журналістів, щоб інші знали, як це втратити рідних людей.
щоб люди бачили, що батьки втратили і що вони зараз мають. Розумієте, якщо ми їх зараз не будемо підтримувати, весь цей захід, він для них. Їхні діти, вони навічно вже увійшли в історію. Ми в свій час, кому Бог там скільки відміряв, ми також відійдемо в інший світ, скажімо так. І якщо ми не залишимо зараз слід, щоб була пам'ять за цих хлопців.
На зустрічі говорили і про проблеми. Нині їх в активістів Майдану та учасників бойових дій чимало. Головна з них – психологічний стан кожного з них, а ще відсутність роботи.
Є такий випадок, що Демобілізований боєць прийшов на робоче місце, його не хотіли взяти на роботу, мотивуючи, а може ти контужений. Як? Розумієте? І коли нам починають розказувати, що нема за кого, нема для кого, ну за таких нема чого йти. А коли приходиш до школи чи приходиш в дитячий садок, є за кого. Ми йшли, знали, за кого ми йдемо. І ми тут будемо боротися, бо ми знаємо, за кого боротися. І по-іншому не може бути.
Василь Гуцуляк – один з тих, хто добре знає, що таке війна і її наслідки. Втративши півкінцівки, захисник України не падає духом. Сподівається, мир буде і кожен чоловік повернеться додому.
Би мені ногу наростили і все, мені більше нічого не потрібно. А хлопцям всім щастя, здоров'я. Би наші молодь війни не виділа це, що ми виділи.
На зустрічі пригадали кожного героя України, нашого земляка. А захисники України пообіцяли, навіть коли вони знімлять форму, захищати людей не перестануть. І робитимуть все, аби в нашій державі діяли закони, і кожен герой був пошанований.
На Івано-Франківщині під час виборчої кампанії правоохоронці працюють у посиленому режимі. На виборчих дільницях Коломийщини цілодобово забезпечуватимуть охорону близько двох сотень міліціонерів. Також у місцевому відділку створено спеціальний оперативний штаб. Він функціонуватиме цілодобово. Керівництво міліції звертається до місцевих мешканців із проханням дотримуватися вимог виборчого законодавства та сприяти органам внутрішніх справ у забезпеченні охорони громадського порядку. Із чотирнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року працівників Прикарпатської міліції перевели на посилений варіант несення служби. А від п'ятнадцятого жовтня правоохоронці вже забезпечують супровід бюлетенів із друкарень на виборчі комісії. Далі міліціонери будуть супроводжувати та охороняти виборчі бюлетені із територіальних виборчих комісій на дільничні. Цей процес розпочнеться після двадцятого жовтня. Потім, коли бюлетені привезуть, правоохоронці здійснюватимуть цілодобову охорону, а в день виборів забезпечуватимуть охорону громадського порядку під час виборчого процесу. Загалом на забезпечення охорони громадського порядку та охорони бюлетенів задіюється близько півтора тисячі прикарпатських правоохоронців.
Допомогу в забезпеченні охорони громадського порядку працівникам міліції будуть надавати департамент надзвичайних ситуацій нашої області, близько сімсот працівників. Також нам буде надавати допомогу факультет громадської безпеки Національного університету внутрішніх справ, а також фіскальна служба, працівники фіскальної служби. Окрім цього, зголосилися нам надати допомогу дев'ятсот шістдесят членів громадських формувань.
Після виборів основне завдання міліціонерів – забезпечити супровід виборчої документації із дільничних виборчих комісій на територіальні, подальша їхня охорона аж до оприлюднення кінцевих результатів виборів.
Маестро у Коломиї презентували книгу спогадів про відомого скрипаля нашого земляка Петра Терпелюка. Зі скрипкою в руках він доторкався до найпотаємніших закутків людської душі. На урочисте відкриття прийшли родичі, друзі, колеги та шанувальники творчості маестро. Більше знають мої колеги.
Спогади відомих музикантів, авторитетних музичних критиків, диригентів, заслужених артистів, публікації з преси та фото сімейного архіву Терпелюків стали основою для книги «Маестро», каже упорядник видання Олексій Ровенко. Ідея видати книгу про Петра Терпелюка зародилась у колах київських музикантів, колег і прихильників його творчості.
Він був першим, хто створив оркестр народної музики. Бо до початку шістдесятих років минулого століття гуцульська музика була представлена малими формами. І в гірському містечку Косові Петро Терпелюк з успіхом і з тріумфом з оркестром їде в Італію. Потім були оркестри Коломия, Івано-Франківськ і так далі, і так далі. Другий аспект творчої діяльності маестро – це концертно-виконавська діяльність. Мені говорив на початку сімдесятих років його вчитель Євген Дмитрович Козулькевич. Це міг бути другий Давид Ойстрах. Можливо, і так. Але Петро Іванович звернув у стихію фольклору, в стихію народної музики. От. Будучи прекрасним солістом, скрипалем, він в супроводі оркестру репрезентував музику від Косова, Коломиї, Франківська до далекого Ташкента, по європейському континенту і аж до південноамериканського міста Сантьяго.
На презентацію книги прийшли родичі, колеги, друзі і знайомі Петра Івановича. Всі згадували великого маестро. Особливо трепетною була зустріч для Мирослави Терпелюк. Зі сльозами на очах пані Мирослава згадує свого чоловіка.
Жили тут, працювали не тільки в Коломиї, але в Косові, Івано-Франківську, Києві. І де би він не працював, звичайно, що музика, бо Бог його нагородив тим талантом музиканта. І Все життя любив, і ця музика його супроводжувала. Він не старався для слави, не старався і не думав про те, що про нагороди свої, але це був поклик його душі, поклик його серця, який не міг жити і не міг без музики.
Петро Терпелюк народився в селі Шепарівці, змалечку взяв до рук скрипку і заполонив серця усіх односельців. Був найменшим музикою на весіллях. Саме любов до народної музики супроводжувала упродовж усього творчого шляху відомого музиканта, педагога і композитора. На презентації лунали як улюблені композиції скрипаля, так і його авторські творіння. Ольга Гереджук, Сергій Угрин, Події ен те ка.
Коломийська спілка інвалідів-діабетиків напередодні Всесвітнього дня діабету запрошує всіх охочих відвідати школу цукрового діабету. Під час заходу відбудеться безкоштовне тестування рівня глюкози, також лекції, консультації, розіграш глюкометрів. двадцяте жовтня, Народний дім, початок о десятій годині. А далі про події спорту. У Коломиї на майданчиках із синтетичним покриттям стадіонів «Юність» та «Спартак» пройшов перший міжшкільний турнір на призи футбольного клубу «Карпати Коломия» серед гравців дві тисячі другого року народження та молодших. Про перебіг змагань дивіться у сюжеті.
Змагання проводилися у зв'язку зі змінами до регламенту всеукраїнського турніру «Шкіряний м'яч», згідно яких тринадцятирічні юнаки вже не мають можливості приймати в них участь. З одинадцяти міських шкіл прийняти участь у турнірі зголосилося десять учасників, які за допомогою сліпого жеребу і були розподілені на дві групи. Команді спеціалізованої школи номер один вдалося вийти до півфіналу змагань із першого місця у своїй групі, тоді як команда загальноосвітньої школи номер чотири в драматичному матчі вирвала у восьмої школи другу путівку до півфіналу. З іншої групи до стадії плей-офф кваліфікувалися загальноосвітня школа номер три та Коломийська гімназія імені Михайла Грушевського. У півфінальних іграх загальноосвітня школа номер чотири та спеціалізована школа номер один не мали особливих проблем зі своїми суперниками. У матчі за третє місце Коломийська гімназія з рахунком чотири три перемогла команду загальноосвітньої школи номер три та виборола бронзові нагороди турніру. Справжньою окрасою змагань став фінальний поєдинок, в якому зійшлися дві, мабуть, найсильніші на даний момент шкільні команди міста Коломия – учні спеціалізованої школи номер один та учні загальноосвітньої школи номер чотири. І у безкомпромісній боротьбі перемогу здобули учні першої школи. Як запевняє президент футбольного клубу «Карпати Коломия» Олександр Тарасюк, є великі сподівання, що цей турнір стане традиційним.
За ініціативою футбольного клубу «Карпати Коломия» ми вперше проводимо міжшкільний турнір на призи нашого футбольного клубу під назвою «Кубок Коломийських Карпат». Участь в цьому турнірі приймають команди шкіл міста з гравцями не старше дві тисячі другого року народження. Хочу висловити подяку всім школам, які прийняли активну участь, з радістю відгукнулись на наше запрошення. Будемо сподіватися, що цей турнір набуде статус регулярного і ми будемо щороку зустрічатись на цьому майданчику. Сьогоднішнім учасникам змагань без травм, перемог, гарного настрою і сподіваюся, що переможе сильніший.
А нагородження переможців та призерів першого міжшкільного турніру на призи футбольного клубу «Карпати Коломия» відбулося у неділю на стадіоні «Юність» у перерві календарного матчу чемпіонату області між коломийськими «Карпатами» та командою «Дністер» із міста Галич.
Традиційно у середині жовтня на Коломийщині проводять фінал учнівських ігор з футболу. Головні змагання відбулися у П'ядиках та Воскресінцях. Школярі визначали кращих з-поміж себе та сформували збірні району для участі в обласних змаганнях. Більше від Богдана Малецького.
П'ядики обрали місце проведення фіналу не випадково, адже тут один із кращих стадіонів району. Юні футболісти села кращі на Коломийщині. До фіналу потрапили шість шкільних збірних. Саме вони і мали вирішувати долю чемпіонства. Начальник управління освіти райдержадміністрації Ігор Мартинюк зазначив, що такі змагання діти дуже люблять і залюбки беруть у них участь.
Воно спонукає і наглядним прикладом діти показують, що такий вид спорту, як футбол, він прогресує і мусить прогресувати. Наступне те, що в області відбувається кожних чотири роки змагання по футболу серед збірн району. І таким чином ми можемо зібрати нашу збірну Коломийського району і надіємося, що дістанемо певних результатів хороших.
Головний суддя повідомив, що школярі гратимуть по двадцять хвилин за всіма футбольними правилами. Такий же турнір, але для молодших школярів відбувався і у Воскресинцях. Перемогу у П'ядиках у нелегкій боротьбі здобули футболісти Ковалівської школи. Другими стали корницькі школярі, а бронзові нагороди вибороли лісно-хлібичинські учні. У Воскресінцях на п'єдестал пошани піднялися спортсмени Дебеславців, Угорників та Мишина. Переможці отримали грамоти та кубок. Тепер за результатами змагань сформують збірні району, які боротимуться за обласну першість. З П'ядиків Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».
двадцять першого жовтня у рамках мистецької акції відділу культури Коломийської районної державної адміністрації «Подарунок рідному містові» у міському палаці культури «Народний дім» відбудеться концерт оркестру духовної музики Івано-Франківського музичного училища імені Дениса Січинського під керівництвом заслуженого діяча мистецтв України Петра Гундера. Початок о чотирнадцятій годині, вхід вільний. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли подивитися новини, заходьте у інтернет за адресою потрійне дабл ю ен те ка ті ві крапка ю а або ж слухайте на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось о цій же порі на телеканалі ен те ка. Шануйтеся, будьте здорові і усім нам миру.